В Україні готуються до створення двох сучасних центрів трансплантації органів та тканин. Про це повідомили у команді з підготовки проєктів в Офісі реформ Кабінету міністрів. Нові медичні центри відкриють у Києві та Львові. Їх планують оснастити сучасним обладнанням для проведення складних операцій. Так зможуть істотно підвищити кількість трансплантацій в Україні. Чи стане трансплантація доступнішою в Україні з відкриттям нових центрів і як сьогодні працюють фахівці з трансплантології? Про це розпитаю Артура Карамяна, завідувача відділу органної трансплантації Українського центру трансплант-координації. Пане Артуре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Артуре, для початку розкажіть, яку роль відіграє Український центр трансплант-координації в системі трансплантації, які основні функції і які повноваження?
Український центр трансплант-координації здійснює організаційно-методичний супровід закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу методом трансплантації, або закладів, які здійснюють діяльність, пов'язану з трансплантацією. Це може важко бути сприйнято, проте спробую пояснити більш людською мовою. В нашій країні в питаннях трансплантації заклади діляться на дві категорії. Перша категорія – це центри трансплантації, в яких лікуються реципієнти, тобто ті особи, які очікують на трансплантацію. І друга категорія закладів – це звичайні будь-які лікарні, в яких є відділення реанімації. І в таких лікарнях можуть бути наявні донори. Так от, основна функція УЦТК в питаннях трансплантації – це поєднати між собою представників центру трансплантації і лікарні, в якій можуть бути донори.
А скажіть трошки по статистиці, скільки трансплантацій було проведено в Україні от за останній рік, наприклад?
Протягом 2025 року ми вже маємо більше 400 трансплантацій органів, і це на сьогоднішній день рекордний показник. Якщо тенденція буде зберігатись, то до кінця 2025 року ми отримаємо найбільшу кількість трансплантацій протягом цього року в порівнянні з минулими роками.
А які от види трансплантації є найпоширенішими?
Україна не є тут виключенням в даному випадку, як і в будь-якій іншій країні світу. На першому місці трансплантація нирки. Далі, за статистикою, трансплантація печінки, вона не дуже сильно відрізняється від кількості трансплантації серця. І після трансплантації серця вже відбуваються такі незначні кількості симультанних трансплантацій, тобто поєднаних трансплантацій, при яких пересаджуються від одного донора два органи. Це можуть бути трансплантації нирки підшлункової, нирки печінки, нирки серця або серця легені і інші комплекси.
Пане Артуре, от дитяча трансплантологія в Україні, на якому етапі перебуває її розвиток і які основні виклики саме у цій сфері?
Дитяча трансплантологія може ділитись на дві окремі категорії. Тобто, якщо ми говоримо про дитячих реципієнтів, то такі трансплантації відбуваються в нашій країні і відбуваються достатньо часто. В переважній більшості випадків в першу чергу розглядаються реципієнти дитячого віку, а вже після цього пріоритет надається пацієнтам більш дорослого віку, якщо ми, звісно, говоримо про відсутність в країні реципієнтів з найтяжчим статусом екстреності. Але якщо говорити про трансплантацію дитині від донора дитини, то, на жаль, на сьогоднішній день таких випадків в країні в нас небагато, і ця тематика, вона ще потребує додаткового вивчення і додаткового становлення. З 22-го року в країні було 8 дітей посмертних донорів, від яких вдалося пересадити 22 анатомічних матеріали, 22 органи іншим реципієнтам дитячого віку.
Пане Артуре, важливе питання – як збільшити кількість донорських органів? Чи працює в цьому випадку система згоди на донорство? І як вона має розвиватися в Україні?
Справа в тому, що дефіцит донорських органів – це системне питання, і Україна не єдина країна в світі, яка має таку проблему. Це питання, проблематичне питання в усіх країнах світу, в яких розвивається трансплантологія. І якщо говорити про презумпцію згоди чи презумпцію незгоди, є достовірні статистичні дані, які говорять про те, що зміна моделі легалізації надання або не надання згоди не призводить до бажаного результату. Адже, наприклад, дві країни, які лідери щодо кількості донорських органів, придатних для трансплантації, це Іспанія і Сполучені Штати. В одній країні діє презумпція незгоди, в іншій презумпція згоди. І ці країни щороку конкурують між собою щодо кількості посмертних донорів. Тобто це говорить про те, що немає суттєвої різниці. Більше важливо в цьому випадку це проведення кількості діагностик смертей мозку. І, на жаль, в нашій країні на сьогоднішній день ще недостатня кількість проведення таких процедур. Тобто, якщо ми спілкуємося з представниками лікарень за кордоном, наприклад, з нашими партнерами, або ми приїжджаємо до них на навчання, і питання щодо дефіциту органів в них стоїть в іншому ключі, в ключі маргінального стану донора, в ключі придатності цих анатомічних матеріалів. А в нас, на жаль, питання складається в першу чергу з того, що в більшості закладів діагностика смерті мозку не проводиться рутинно. Тому основний напрямок дії що у ЦТК, що інших закладів, які долучені до цієї системи трансплантації, полягає в тому, щоб збільшити кількість діагностик смертей мозку. На сьогоднішній день ми вже реєструємо підвищену обізнаність нашого населення і ми реєструємо підвищену кількість надання згод на посмертне донорство від родичів померлої особи. Тобто сказати, що в нас великий дефіцит надання згод, я не можу, тому що такої інформації ми не реєструємо.
Пане Артуре, а з приводу фахівців, от чи достатньо в Україні кваліфікованих кадрів для загалом розвитку трансплантології? Чи є, наприклад, брак хірургів, чи анестезіологів, чи координаторів? І як це вирішити питання, якщо так?
Система охорони здоров'я, вона в будь-яку напряму, і трансплантація не є виключенням, вона завжди потребує дооснащення. Але в трансплантації на сьогоднішній день найбільші тарифи в системі охорони здоров'я, тому в закладів охорони здоров'я переважно більшості керівників таких закладів і всі можливості для того, щоб заохочувати представників, лікувальний персонал, для того, щоб вони розвивались, навчались і доєднувались до системи трансплантації. Сказати, що на сьогоднішній день наявний дефіцит, я не можу, тому що переважна кількість центрів трансплантації ефективно працює в галузі, і вони надають медичну допомогу, і надається медична допомога великій кількості осіб. Так, звісно, ця кількість осіб ще не покриває нашу потребу, проте в подальшому з необхідним розвитком це все буде покрито. Ми на це сподіваємось. Щодо навчання представників, щодо їх заохочення, я впевнений, що керівники закладів, так як заклади є абсолютно автономними в даному випадку, керівники таких закладів співпрацюють із нами щодо організації навчання представників за кордоном. Ми їм в цьому допомагаємо. В подальшому, коли в них з'являються контакти, вони вже самостійно організовують такі навчальні заходи. І цих заходів дійсно багато на сьогоднішній день в системі трансплантації, за що я дуже вдячний нашим партнерам. І завдяки цьому система трансплантації в нас і набирає таких обертів.
Пане Артуре, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розказати про таку важливу тему для всіх нас, українців. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Артур Карамян, завідувач відділу органної трансплантації Українського центру трансплант-координації. Дякую вам.
Дякую.